Два варіанти зняття порошкового покриття. Перше – це класичне з використанням рідини D-Remover. Пилкою 100 на 180 гріт знімаємо глянець. Далі нам знадобиться ватний диск, змочуємо його у рідини D-Remover, загортаємо у фольгу. Можна використати зажими. Вже через 4-5 хвилин можна починати знімати покриття за допомогою пушера. Робимо це швидко по одному нігтю, це не важко. Далі ми бафимо поверхню і на цьому все. Другий варіант зняття порошкового покриття за допомогою фрези. Фрезу обираємо з грубою зеленою насічкою, це важливо. Працюємо без натиску. Оскільки перші шари були у нас з прозорою пудрою, то ми знімаємо до неї, до цього покриття фрезою. Далі можна забафити поверхню або дозняти матеріал повністю з використанням рідини D-Remover. Це особливо важливо, коли є відшарування. Як правильно підготувати механічну та хімічну нігтьову пластину, щоб порошкове покриття відносилось без відшарувань та сколів, ти дізнаєшся в онлайн-курсі Dip System Free Air.